Вітаю, ви на каналі Астрофеномен. З вами традиційно я, Мар'яна Черкасиць, і нас вже всіх разом сто тисяч підписників. Тому перевірте, будь ласка, чи підписані ви на наш канал, адже тут цікаво, ексклюзивно і завжди найпопулярніші спікери езотерики. Отож, сьогодні до нашого ефіру ми долучили неймовірну Тетяну Гай. Будемо сьогодні розмовляти на різні теми, тому якщо у вас раптом залишаться якісь нерозкриті питання, про що б ви хотіли поговорити із нашою спікеркою, будь ласка, не забудьте написати в коментарях ваше запитання. І ми залюбки дамо відповідь вже в наступних ефірах на найцікавіші питання, які саме поставите ви.
Неймовірна Тетяна Гай, вітаємо вас сьогодні в ефірі на нашому каналі. І, власне, минулого разу ми дивилися саме на обстріли, так, що очікувати. Був прогноз про те, що сьоме число буде досить таким жахливим, можуть бути дуже багато обстрілів. Ми побачили про те, що саме в ніч із сьомого на восьме число це і відбулося. Тобто, на превеликий жаль.
А ви, ви не забувайте ще, по-перше, всі мої вітання, бо ми вже зайшли із новин. Мої вітання, Маріанно, мої вітання всім глядачам Астрофеномена. Так, був прогноз і щодо восьмого числа, і знаємо, що е, якого жаху ворог натворив у Запоріжжі.
Таню, ну і пропоную подивитися, власне, про те, чи можуть Курщину, Курську область все ж таки обміняти на частину української території найближчим часом.
По-перше, хочу зараз ще трошки, якщо ви мені дозволите, Маріанно, сказати, що дата запису у нас восьмого, тому що просять люди казати восьмого січня. І от зараз ми спілкуємося з Маріанною саме після от цієї трагедії. Не буду говорити вже про восьме число. Хочу попередити українців щодо десятого та дванадцятого січня, які є небезпечними датами для українців. Тож, ріднесенькі, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, бережіть себе і своїх близьких. А ми давайте будемо дивитися Курщину, чи є можливість обміняти Курщину. Як ми бачимо, можемо спостерігати і гарні новини із боліт, як палає бавовна гарно в різних регіонах бачимо. В той момент, коли ворог цілить по мирних жителях, ми робимо красиво свою роботу. Але давайте ж подивимося і про Курщину. Буде ще битва за Курщину. Дивіться, король і королева мечів. Буде ще битва за Курщину, там ще будуть вестися бої, як спокуса по дияволу йде. Дивіться, там ще м- не, не все, не всі території нам, ну, не, не все, не, не всі операції завершено нами. Тобто ми ще просунемося глибше. А, на рахунок обміну, так, він можливий, але ще не скоро. Тобто це не протягом зими.
Ой, будемо спостерігати, будемо спостерігати, власне, за цією ситуацією і будемо сподіватися, що все ж таки Курщина це дійсно стане тією нашою певною обмінною картою. А я пропоную подивитися на можливий контрнаступ з нашого боку упродовж зими. Чи відбудеться він, за яких умов, чи зможемо ми, наприклад, розпочати контрнаступ вже в січні місяці?
Ви знаєте, я хочу сказати ще на щодо контрнаступу. Пам'ятаєте, коли у нас була спроба робити його, не пам'ятаю, якийсь певний період в минулому часі, так? От всі ми пам'ятаємо, і ми всі говорили про контрнаступ, про контрнаступ. А мені написав історик, історик і сказав, що це неправильно говорити контрнаступ. Тому що контрнаступ – це м, за, м, по факту, коли наступають на чужі території. Тобто це Рашка робила контрнаступ, так, е, так би мовити, освобождає нас. А коли ми звільняємо свої території, то це вже не називається контрнаступом. Наступом. Ось такий цікавий факт. Але давайте подивимося, чи почнемо ми звільнення наших територій від ворога уже в січні місяці. Плани є по карті місяця. І дивіться, ще що я бачу, по, по, я зараз скажу трошки порадую наших ем, підписників, всіх, хто нас дивиться. Дивіться, зараз уже тривають операції по звільненню земель, але по карті місяця я не можу це розкривати, тому що це зараз, ну, якби таємниця. Це може нашкодити нам робити там і нашим воїнам робити свою роботу. Але е, в січні ми про це ще не дізнаємося. А ось у лютому місяці, уже з початку лютого місяця по карті Туз Пентаклів ми почнемо повертати своє. І ми будемо бачити, чути новини, які регіони ми повернули. Я не раз уже дивилася повернення, а, взагалі, які території будуть повернуті. Тому що мені, знаєте, дуже часто кажуть, що я фантазую. Але я не фантазую, я дивлюся і бачу, і кажу те, що відчуваю, що е, території будуть повернуті. Перш за все, це Запорізька область, е, Херсонська потім, Донецька і аж потім Луганська область. Поки що не можу сказати стосовно Криму, тому що воно якось ще вирішується, я не можу ще считати цю інформацію. Але, мої ріднесенькі, хочу сказати, що ем, операції, не всі території нам повернуть добровільно, і будуть території, які ми будемо дійсно звільняти, не наступати контрнаступом, а звільняти свої території від ворога, гнати вражину на болота.
І ми почуємо про це в січні місяці, Мар'яно, ще ні, а ось у лютому будемо читати гарні новини. І я завжди казала, що в цьому році я відпочиваю у Бердянську і їм мелітопольську черешню.
Тетяна, дякую за таку розлогу відповідь. А, ну і, власне, пропоную подивитися, поговорити, чи побачимо ми цьогоріч якісь зміни у владі Російської Федерації, бо не знаю, як кому, але я думаю, що і мені, і нашим глядачам надзвичайно хочеться побачити все ж таки якісь зміни у владі в позитивному плані саме по відношенню до України.
А ви знаєте, я ще не дивилась це питання, дивилась трошки з іншого ракурсу. Давайте подивимося, бо самій дуже цікаво. <laughs> А ці зміни вже потроху відбуваються. Бачите, карта місяця і шестірка мечів. Тобто вже є задум ці зміни зробити у людей. Карта диявола. Процес вже запущений. Процес уже запущений. Є домовленості. Дивіться, от знаєте, як є, зараз скажу, от є люди, так, у російській владі, які все ж таки, яким вже ем, цей Путін також своїми війнами уже теж набрид, ну зрозумійте, давайте, якщо подивимось, от йде війна, але ж ем, там є люди, які теж не зацікавлені у війні, і вони вже почали якось зливати Путіна. Розумієте, що я зараз бачу по карті місяця, по шестірці чаш і по карті мага? Вони будуть, вони хочуть його, ну, сказати, зберг, надати всю можливу інформацію, яку вони знають, злити все, щоб якнайшвидше з-, скинути його. І я вам хочу сказати, що ми побачимо, от зараз, що я побачила, яка мені прийшла інформація. А, влітку, це буде кінець літа, швидше всього мені показує восьмий місяць. Кажу те, що бачу, що відчуваю. Ще е, ніде я не озвучувала цю інформацію, тому що я відчула і считала її саме зараз. А, влада в Росії буде змінена. Путін просто із ганьбою буде скинутий, і він відповість. Відповість за свої вчинки і перед законом, і перед вищими силами. Ви знаєте, багато кажуть, що Путін вмер, що це його дві... Ні, він не помер, я не бачу його в світі мертвих. І ви знаєте, не рай, не пекло його не прийме, для нього швидше всього буде окреме пекло. Але ж він буде хотіти померти. Це для нього дуже легко померти, повірте. Тому що що для такого диктатора найважливіше? Завжди бути на висоті, показувати свою силу, свою міць. І уявіть, яким буде для нього відчуттям ота ганьба. Коли його е- українською мовою, а, зрадять, зрадять, предадуть, дуже красиве російське слово, свої ж. Свої ж. І це ми спостерігатимемо уже влітку.
Який прекрасний прогноз. А, Тетяно, чи можемо ми попередньо поговорити в тому числі також про те, хто ж може прийти на заміну Путіну? Який це буде кандидат? Що це буде за людина? В якій комунікації буде ця людина як з Україною, так і з Європою, і Сполученими Штатами?
А, які цікаві речі. Прийде чоловік. Путіна замінить чоловік. Але от його права рука буде жінка. Права його рука – це буде жінка. Е, я хочу сказати, що ці люди вже ведуть домовленості з Сполученими Штатами Америки.
Отже, хочу поточнити, наступним президентом Російської Федерації все ж таки буде чоловік чи жінка?
А все ж таки буде чоловік, але його права рука буде жінка, яка вміє чітко вести переговори, налагоджувати стосунки. А, якось будуть з її сторони оте, що ем, при владі Путіна Рашка натворила в світі, вона це буде якось згладжувати. І це я зараз кажу такі дуже цікаві речі, тому що вони мені прийшли тільки зараз. Раніше я цього не озвучувала. Я бачу, ще раз повторюсь, домовленості з Америкою вже є, з Європою поки що не бачу. З Європою вони почнуться швидше всього уже коли а, влада зміниться. І дивіться, карта помірності. Тобто це будуть такі, ну от знову по карті помірності вони будуть вирівнювати те, що, те, що накоїв Путін. Я от, як би це не звучало, хочу, да, хочу сказати, що е, і ми це вже спостерігатимемо вже влітку.
Ох, як цікаво. Дякую, будемо спостерігати. Е, насправді, як не крути, але літо воно прийде дуже і дуже швидко, і ми навіть не встигнемо зрозуміти, коли воно прийшло. А, пропоную подивитись також і про зміни у владі України. Чи побачимо ми їх в тому числі в цьому році і найближчим часом, зокрема?
Ви знаєте, я поки що не буду. Я бачу, хто буде президентом України. А, не буду поки озвучувати, тому що це ще якби вирішується, але це теж буде дуже неочікувано, повірте. І дуже багато майстрів кажуть, що це буде людина у військовій формі. Ні, це не буде людина у військовій формі, скажу одне.
Ой, як цікаво, але все ж таки я хочу запитати, чи буде балотуватися, чи буде йти на вибори в Україну пан Буданов, чи, в принципі, якби будуть у нього якісь шанси?
А давайте глянемо. А давайте подивимося, чи буде балотуватися.
<laughs>
Балотуватися буде, страшний суд, але е, перекривається картою башти. Ну, повірте мені, надії у Буданова стати президентом немає.
Почули, дякую. А чи можуть звільнити Буданова і на його місце найближчий час поставити нову людину?
При всій повазі до пана Буданова, ні. Найближчим часом його звільнення я не бачу. Він прекрасно виконує, справляється зі своїми обов'язками, просто прекрасно. Це людина достойна поваги. З мого, я висловлюю тільки якби свої емоції. І це цінується. По імператриці він, він лишиться. Звільнення я не бачу з посади.
А, ну і, власне, у нас упродовж, не пам'ятаю, там скількох, трьох чи чотирьох місяців а, тривав проєкт «Холостяк», за ним всі спостерігали. А, «Холостяком» Е, якщо чесно, я також не все дивилася, але е, те, що я чула про те, що Олександр Терен, безпосередньо Холостяк, який брав участь, це, так би мовити, був політичний проєкт.
А я не спостерігала.
Пропоную подивитись, наскільки це дійсно правда і чи може він зараз а, зайняти якусь досить високу посаду, враховуючи те, що він ветеран війни.
Ви знаєте? Так, це дійсно політичний проєкт. Карта імператор. Тобто, бачите, його хотіли усадити на трон. Але перекривається це двійкою, п'ятіркою пентаклів. Це завжди означає, що ні. Він буде, його будуть висувати, будуть просувати, але жодної посади найближчий рік він не займе. Але дивіться, знову карта задуму, от імператор, е- ієрофант і карта місяця, тобто така задумка є, така задумка справді була. І, до речі, е- жінка стоїть за цим. Жінка, яка вже була при владі, королева чаш.
Юлія Тимошенко?
<laughs> Давайте глянемо, бо дуже карта похожа, схожа на Юлю. Королева, бачите, як стоїть, яка прекрасна карта, ну, як прекрасна карта, <laughs> стоїть королева і тримає окривавлену голову. Ну, все. Боже, Маріана, які ми з вами таємниці розкриваємо сьогодні?
Це однозначно, у нас просто надзвичайно ексклюзивний ефір, якого глядачі точно ніколи не почують. Ну і я не можу також не запитати, чи піде і чи стане Зеленський президентом вдруге?
Ну що ж, я вже вчора заявила це в одній з програм. У мене так ведучий так дуже, дуже хитро підвів до цього. <laughs> От. Дивіться, я скажу.
Я прямо запитала. <laughs>
<laughs> Ну, давайте я зараз ще раз перевірю. А я так, а бачите, ви прямо запитали. Кажу ж, не буду казати. Ви питаєте прямо, чи буде Зеленський. А тепер дивіться, карта, яка відповідає. Туз чаш. Так, Зеленський буде йти на повторний. Буде президентом вдруге.
Як це буде? Ну, ви знаєте, я не скажу, що це погано буде для України. Ну, я не буду зараз казати там за чи проти. Я е, поважаю свого президента як громадянка України, хто би там що не казав. І, ну, так як я бачу, що для України це не буде погано, тому що людина не здалася, людина навчилася, м- навчилася виживати в війні, коли на тебе тиснуть з усіх сторін. Просто я дивилася е, характеристику пана Зеленського по картах, і вона не така вже, ну, тому що багато є хейту, так, і люди мають на це право. От, але, дивіться, не треба мислити ось так, що ось там хтось до чогось довів. Дивіться, незалежність тридцять років. Згадайте всіх президентів, хто що зробив для України. Покійний Кравчук, земляк мій, Кучма. Може, ми давайте про ядерну зброю згадаємо? Е, з чиєї легкої руки ми відмовилися від неї? М? А тепер Януковича згадаємо, а Порошенка згадаємо. Кожен вніс свій внесок. А тепер ми дивимося отак, роки, так, а ми не дивимося отак. Люди, будь ласка, реальність, вона неосяжна. От зазирайте в себе щодня, слухайте своє серце, тому що ніхто не знає краще, ніхто, всі хочуть влити вам вуха, тому що ми живемо в такому світі, в інформаційному світі, в маніпулятивному світі. Але, мої хороші, що я хочу вам сказати? В кожному з нас живе Бог. От п'ять хвилин знаходьте для себе, для медитації і слухайте. Кожен з вас є екстрасенс, бо кожен з вас створений за подобою Творця. Тож дослухайтеся. Так, звичайно, слідкуйте за новинами, але не будьте ось так от направлені. Я вас дуже прошу, я хочу показати це, тому що це показали мені сили. Показали теж не одразу. І я маю донести це людям. І, Мар'яно, я дякую вам за таку можливість, що я можу донести це завдяки вам.
Дякую, ми також дуже вдячні за те, що ви ділитеся з нами тим, що ви бачите, що ви відчуваєте, і з нашими глядачами. І ще раз я не перестаю дякувати за той момент, коли а, ви повідомили про обмін полонених наприкінці минулого року. Це дійсно було надзвичайно приємно і надзвичайно цінно, тому що всі ми хвилюємося за наших захисниць, за наших захисників, які перебувають в лоні окупанта. Ми в тому числі дуже сильно хвилюємося за всіх наших цивільних, які на сьогоднішній день перебувають а, також в руках окупанта. І я просто не можу не запитати про обмін полонених до кінця зими. Коли ж він настане?
Дуже великий обмін буде м, десь орієнтовно в десятих числах лютого. Дивіться, це буде непростий обмін. А, відкриються списки людей. А, от зараз кажу, у мене просто такі мурахи зараз ідуть, що я вам навіть не можу передати. Відкриються списки людей, які вважались довгий час ще з початку повномасштабного зниклими безвісти. Я передивляюсь дуже багато військовополонених, передивляюсь зниклих безвісти на м, факт живий чи мертвий. А, хто слідкує за мною, знає. І я багато а, бачила людей, які знаходяться в полоні і знаходяться навіть не на території, ми говорили вже це про це, Росії чи тимчасово окупованої України, а на інших територіях. Викриються ці списки. Це буде дуже великий скандал. Але то вже хай розбирається. Найголовніше, уявіть, яка надія матері, дружині, дітям, сестрам, братам і сестрам побачити тих, на кого побачити вони вже не сподівалися. І втративши всю надію, тому що три роки ніякої звістки. Так от, ми будемо плакати, плакати від радості, тому що я от коли обміняли полонених, в мене теж був ефір, якраз відбувся цей обмін, ведуча сказала про це. Ну, я просто ну, плакала, в мене такі настільки були сльози, і будуть знову такі сльози. Але це приємні сльози, це сльози радості. Тому що, ви знаєте, коли а, пробили, перед тим, як пробили куранти, я слухала виступ президента, і люди сподіваються, я знаю, що наступний рік це буде роком перемоги. Але, ви знаєте, я е, просто теж дивилася його зі слізьми на очах, тому що я згадала, скільки за три роки я та інші майстри працювали, допомагали, донатили, працювали, робили стріми, щоб люди донатили, да, відповідали на питання, дивилися безвісти зниклих. Скільки прийшлося сказати їхнім рідним, що вони більше ні, а й деяким прийшлося сказати, що й тіла вони не знайдуть, тому що не знайдуть. І цю біль кожен майстер, кожен практик, коли він дивиться, коли зв'язується з світом мертвих, повірте, він пропускає, знаєте, скрізь, скрізь себе, скрізь своє серце і душу. Так от, отак майстер пропустить сто, двісті, тисячу. А я хочу сказати, що м- як справлятися з цим, наш Творець пропускає е, через себе всю нашу біль, бо ми його діти, ми його частина. Це я кажу до того, щоб ми вчилися, як я казала під час е, програми цієї, вчилися слухати себе.
Тетяна, ну і власне також хочу запитати на рахунок того, а ми зараз так живемо в дуже непростий час, коли не знаєш, куди прилетить, а, де вибухне, де застане. А, і чи є все ж таки якісь дієві методи, які можуть дійсно захистити нас, можливо, якісь амулети, можливо, якісь талісмани, можливо, щось можна з собою таке невеличке носити, маленьке, яке дійсно буде тим самим захистом, тим самим фартовою такою монетою, а поруч завжди з конкретною людиною.
А, дивіться, Маріана, до мене кожного дня сотні людей звертаються із таким запитом. Я спочатку ставила захисти особисто, потім я зрозуміла, що мене не вистачить на всіх людей. І сили підказали мені зробити амулет, захист взагалі від негативу, від війни, від прильотів. Повірте мені, це надзвичайно сильний захист. Ще раз скажу, воїнам я роблю захисти безоплатно. Я піднімаю мертвих побратимів і ставлю їм на захист. Щоб поставити захист на воїна, потрібно написати в мій телеграм-канал, поставте захист на воїна, ім'я й дату народження. Телеграм-канал свій я дам, ем, залишите в посиланні. А це більш швидше захист для цивільних людей. Дивіться, це є кабалістична печатка, вона дуже потужна, надзвичайно, кожен символ тут має, і навіть колір тут має м, значення. А, для, як е, він заряджається? Я заряджаю під кожну людину особисто, тобто під ім'я і дату народження. Я це вшиваю як в код людини, розумієте, оцей захист, що вона під захистом. Терміну дії він не має, тому що вшивається назавжди. І він, якщо, наприклад, робиться під одну людину, так, наприклад, під ем, главу сім'ї, його можна навіть положити просто в будинку, і він буде захищати весь дім. Тож, ем, будь ласка, кому цікаво, заходьте в мій телеграм-канал, там є детальні описи, все розказую. І ще хочу, Маріано, скористатися нагодою і сказати, що не довіряйте, дуже багато шахраїв з'явилося зараз в інтернеті, які діють і від мого імені, і, на жаль, від імені інших майстрів. Вони вимагають гроші за захисти військовим. Я знаю, що жоден практик ніколи не візьме оплати за подивитись безвісти зниклого чи військового, тому що ці люди заплатили своїм життям. І м, ніколи не скидайте нікому на карту просто так гроші. Завжди, якщо, наприклад, амулети, з вами зв'яжеться асистентка, візьме вас ім'я, дату народження. І е, працюю я, як і теж інші майстри, офіційно, тому що сплачую податки в державу, тому що це правильно, це, як знаєте, як кажуть, по феншую. А коли людина працює офіційно, ви завжди в проплаті можете побачити ідентифікаційний код, прізвище, ім'я та по батькові. Відправляю всім власноруч. Не адміністратор, не помічниця, а власноруч, тому що це важливо, тому що Там я вкладаю сердечко, коли заряджаю під кожного з вас, під кожну людину, тому що хвилююся за усіх, і не лише жителів України, а й всієї планети Земля.